Всім доброго здоров'я! Станом на 22 листопада в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжують свою роботу представники МАГАТЕ. Вони підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Ворог продовжує завдавати ударів по об'єктам електроенергетики. В рамках цього в Україні вводяться графіки обмежень постачання електроенергії, погодинних відключень. Тому я звертаюся до всіх, що ми маємо ощадно використовувати електричну енергію, тим самим підтримувати сталу надійну роботу об'єднаної електроенергетичної системи. В нашій громаді в основному відключення пов'язані з аварійними ситуаціями. В цих випадках колектив Хмельницької АЕС, комунальне господарство виконує всі дії для того, щоб забезпечити сталу роботу об'єктів критичної інфраструктури нашого міста. При необхідності застосовуються аварійні джерела живлення і тим самим забезпечується стала робота даних об'єктів. Дякую всім за розуміння. Відповідно, слідкуйте за офіційними повідомленнями і, будь ласка, підтримуємо і ставимось з розумінням до даних ситуацій. 21 листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Це день показує нашу стійкість задля нашої перемоги. Ми дякуємо всім героям, хто зараз відстоює кордони нашої країни. Ми згадуємо і пам'ятаємо всіх, хто віддав найдорожче своє життя, і маємо все робити задля перемоги. На жаль, в нашій громаді чергова втрата. 23 листопада на щиті повертається 40-річний наш герой Михайло Медведєв. Кожен із нас має зустріти героя і провести його вічне життя. Вічна пам'ять, слава нашим героям. Кожен із нас має робити все задля наближення перемоги. Я дякую кожному з колективу Хмельницької АЕС, адже за кошти кожного з вас ми маємо можливість підтримувати наших захисників. Далі активна позиція, підтримка всіх ініціатив, підтримка наших захисників. Працюємо задля перемоги. Слава Україні!